Роберт Шеклі, Битва. Верховний головнокомандувач Феттерер рішучим кроком увійшов до приміщення стратегічного командного пункту і кивнув. Вільно! Три його генерали слухняно стали вільно. У нас обмаль часу, сказав Феттерер, поглянувши на годинник. Розгляньмо ще раз попередній план операції. Він підійшов до стіни. І розгорнув гігантську карту пустелі Сахара. За найдостовірнішою теологічною інформацією, отриманою нами, сатана має намір розгорнути свої сили в пункті з такими координатами. Він ткнув у карту тупим вказівним пальцем. У першому ешелоні виступатимуть дьяволи, демони, сукуби, інкуби і решта сил того ж класу. Правим флангом командує Ваал, лівим Вальзевул. його сатанинська величність очолить центр. Відгонить середньовіччям пробурмотів генерал Дел. Увійшов ад'ютант генерала Феттерера. Його обличчя випромінювало щастя і радість від думки про пришестя. Сер, сказав він, до вас знову священник». Струнко солдате. Строго сказав Феттерер. операцію ще належить провести й перемогти. Так, сер, відповів ад'ютант і виструнився. Радість на його обличчі трохи згасла. Священник кажеш, верховний головнокомандувач замислено ворухнув пальцями. Одразу після пришестя, коли стало відомо про неминучу остатню битву, служителі релігій з усього світу стали для них сущим покаранням. Вони перестали сваритися між собою, що саме по собі було непогано, але вони намагалися прибрати до своїх рук військову справу. Женіть його, наказав Феттерер. він знає, що ми розробляємо план Армагеддону. Так, сер, сказав ад'ютант, віддав честь, чітко повернувся на підборах і вийшов з строєвим кроком. Продовжимо, сказав верховний головнокомандувач Феттерер. Позаду першої лінії оборони сатани розташуються воскреслі грішники та різні стихійні сили зла. Ролігом бомбардувальної авіації викотнуватимуть грішні ангели, їх зустрінуть роботи-винищувачі генерала Дела. Генерал Дел похмуро посміхнувся Після встановлення контакту із супротивником автоматичні танкові корпуси генерала Макфі за підтримки робот. То піхоти генерала Онфіга нанесуть удар по його центру, продовжив Феттерер. Дел керуватиме водневим бомбардуванням тилів, яке слід провести максимально масово. Я наноситиму удари тут і тут, силами механізованої кавалерії. Повернувся ад'ютант і став струнко. Сер, промовив він, священик відмовився піти. Він заявляє, що повинен неодмінно поговорити з вами. Верховний головнокомандувач Фетерар збирався сказати ні, але в останній момент завагався. Він знав, що це остатня битва, і представники всіх релігійних конфесій справді певною мірою до неї причетні. Він вирішив приділити священникові п'ять хвилин. Запросіть його сюди, сказав генерал. Священик був одягнений. У звичайний діловий костюм. Це мало підкреслити, що він прибув сюди не як представник якоїсь конкретної релігії, його обличчя видавалося втомленим, але рішучим. Генерале, сказав він, я прийшов як представник усіх релігійних працівників світу патерів, рабинів, мулів, пасторів та інших. Ми просимо вашого дозволу, генерале! Взяти участь у битві Господній, верховний головнокомандувач Феттерер нервово забарабанив пальцями стегну. Він не хотів би псувати стосунки з цими людьми, що не кажи, а навіть йому, верховному головнокомандувачу, не зашкодить добре слово, коли все буде сказане і зроблено. Зрозумійте моє становище, сумно промовив Феттерер. Я генерал, і мені випало керувати битвою. Але ж це остання битва, сказав священик. Це має бути битва з участю людей. Саме так, відповів Феттерер. Люди братимуть у ній участь через своїх представників військових. Священик дивився на нього із сумнівом. Феттерер продовжив: Ви ж не хочете, щоб цю битву було програно, чи не так? Щоб переміг сатана. Звісно, ні, пробурмотів священик. У такому разі ми не маємо права ризикувати, заявив Феттер. Усі уряди погодилися з цим, чи не так? Певна річ, було б добре перемогти в Армагедоні силами людства. Можна б сказати символічно. Але чи можемо ми в цьому разі бути впевненими у перемозі? Священик спробував щось заперечити, але Феттерер... Квапливо продовжив, звідки ми можемо знати силу війська сатани. Ми просто зобов'язані вести в бій найкращі сили, кажучи військовою мовою. А це означає автоматичні армії, роботів-винищувачів, танки та водневі бомби. Вигляд у священника був дуже засмучений, але це неправильно, сказав він. Невже не можна зарезервувати у ваших планах певне місце і для людей? Феттерер думав над цим, але виконати це прохання було неможливо ретельно розроблений план операцій був досконалий і забезпечував високу ймовірність перемоги. Провадження істотно людського елементу могло б усе лише зіпсувати. Ніяка жива плоть не витримала б гуркоту цієї атаки механізмів. Високих енергетичних потенціалів, що пронизують повітря, усе поглинаючи сили вогню, будь-яка людина, що опинилася б у ста милях від лінії фронту, загинула б, так і не побачивши ворога. Боюсь, це неможливо, сказав Феттерер. Багато хто, суврово мовився щеник, вважає, що доручити остатню битву військовим було помилкою. Вибачте, бадьоро, заперечив Фетер, це балачки. Від яких один крок до поразки, з вашого дозволу, він указав на двері. Священик втомлено вийшов. Ох, ці цивільні, зітхнув Фетерар. Отже, панове, ваші війська готові? Ми готові битися за нього, патетично вигукнув генерал Макфі. Я можу поручитися за кожного автоматичного солдата під моїм командуванням. Їхній метал блищить, усі реле оновлено. Акумулятори повністю заряжені. Сер, вони буквально рвуться в бій. Генерал Онгін стрепенувся. Наземні війська готові, сер, повітряні сили готові, сказав генерал Дел. Чудово! підбив підсумок Феттерер. Усі інші приготування закінчено. Телевізійна трансляція для населення всієї планети забезпечена. Ніхто, ні багаті, ні бідні. Не буде позбавлений видовища остатньої битви? А після битви, почав генерал Онгін і замовк, поглянувши на Феттерера. Той насупився. Він не знав, що буде після битви. Цим, очевидно, займуться релігійні установи. Гадаю, буде влаштований урочистий парад або щось подібне, відповів він невпевнено. Ви хочете сказати, ми будемо представлені йому? запитав генерал Делл. Точно не знаю, відповів Фетере, але гадаю так. Зрештою, ви розумієте, що я хочу сказати. Але як нам одягнутися? розгублено запитав генерал Макфі. Яка на такий випадок передбачена форма одягу? Як одягнені ангели? запитав Фетерер онгіна. Не знаю, відповів той. Білі одежі? припустив генерал Дел. Ні, твердо відповів Фетер. Одягнемо парадну форму. Але без орденів. Генерали кивнули. Це відповідало ситуації. І от настав час: у чудовому бойовому строю сили пекла рухалися пустелею, вищали пекельні флейти, бухали порожні барабани, спрямовуючи вперед примарне воїнство, здіймаючи сліпучі хмари піску, автоматичні танки генерала Макфі. Виступили проти сатанинського ворога. Одразу в небі з ревом пронеслися автоматичні бомбардувальники генерала Дела, скидаючи бомби на легіони пропащих душ. Феттерер мужньо ввів у бій свою механічну кавалерію. У центр цього хаосу рушила роботопіхота Онгіна і зробила все, що здатен зробити метал. Орди проклятих заповнили фронт. Роздираючи на частини танки й роботів, автоматичні механізми гинули, мужньо захищаючи кожну п'ять піску. Бомбардувальники дела падали з небес під ударами грішних ангелів, керованих Мархозієм, кожний помах драконячих крил якого створював у повітрі торнадо. Тонка пориділа шеренга роботів стримувала натиски гігантських злих духів, які трощили їх. Сповнюючи жахом серця мільйонів людей в всьому світі, які не відводили зачарованого погляду від екранів телевізорів. Роботи билися мужньо, як герої, намагаючись відбити атаку сил зла. А старот вигукнув наказ, і бегемот важко рушив в атаку. Вал на чолі клина д'яволів ударив у лівий фланг генерала Феттерера, який, не витримуючи натиску, захитався. Метал стогнав, електрони вищали в агонії. За тисячу миль від лінії фронту генерал Феттерер витер тремтячою рукою спітніли чоло, але так само спокійно і виважено віддавав розпорядження, які кнопки натиснути і які важелі повернути. Чудові армії його не розчарували, смертельно ушкоджені роботи підводилися на ноги і продовжували битися. Розбиті, розтрощені, рознесені вщент виючими дьяволами, вони спромоглися утримати свої позиції. І тут в контратаку було кинуто п'ятий корпус ветеранів, і ворожий фронт був прорваний. За тисячу миль від лінії фронту генерали керували операцією переслідування. Битву виграно, прошепотів верховний головнокомандувач Феттерер, відриваючись від екрана монітора. Вітаю, панове! Генерали втомлено посміхнулися. Вони поглянули один на одного. Тріумфальний вигук вирвався з їхніх грудей. Армагеддон виграно, сили сатани переможено. Але на їхніх телевізійних екранах щось відбувалося. Як це? Що це? почав генерал Макфі і замовк. Полем битви, поміж купами покрученого роздробленого металу прямувала благодать. Генерали мовчали. Благодать торкнулася знівеченого шматка металу. По всій випаленій пустелі заворушилися роботи. Покручені, обгорілі, оплавлені. вони випростовувалися, ось роботи встали на ноги. Макфі! прошепотів верховний головнокомандувач Феттерер. Зробіть щонебудь. нехай вони хоч на коліна стануть. Генерал спробував дати команду, але дистанційне керування не працювало. А роботи вже здіймалися в небеса. Їх оточували ангели господні, танки, роботопіхота та автоматичні бомбардувальники підносилися все вище й вище. Він спасає їх, істерично вигукнув Онгін. Він забирає в рай роботів. Це помилка, сказав Феттерер. Швидше відрядіть кур'єра! Ні, ми поїдемо самі. Миттєво подали літак, і вони полетіли до поля битви. Але було запізно. Армагедон скінчився, і роботи зникли, а разом із ними відбув і Господь зі своєю свитою. ШЕКЛІ РОБЕРТ ОСТАТЯ збірка. Зелений пес, 2006 рік 464 сторінки. Ткачук Р. Переклад з англійської 2006 року.